Президент США Дональд Трамп планує запропонувати диктаторові путіну доступ до рідкоземельних мінералів. Зокрема, й до українських на тимчасово окупованих Росією територіях мета стимулювати Путіна припинити війну проти України, і це публікація в Telegraph. серед пропозицій Трампа потенційних відкрити доступ Росії до природних ресурсів Аляски і скасувати деякі американські санкції проти російської авіаційної промисловості в виданні. Також зазначають, що міністр фінансів США Скотт Скотбесент вивчає економічні компроміси, на які США можуть піти з Росією, щоб пришвидшити укладання мирної угоди або угоди про припинення війну з Іваном Мусом розмовляємо і обговорюємо всі ці прекрасні речі, прекрасні це іронія. Головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. пане Іване, спасибі, що прийшли. Пані Олена, вітаю вас. Вітаю всіх гнедачі. Ви бачили мою реакцію. Я чула вашу реакцію. Ви теж на слові до 20 серпня про скасування транзакцій, деяких які потрібні, нібито для польоту на Аляску. Усміхнулися і доволі гірко. А якщо зустріч 15-го то Навіщо до 20-го обмеження знімати? Тобто, натяк на те, що буде щось далі. Я пер... Не знаю, це Ви перша спишите. реакція. Це перша реакція. Ну, я думаю, не лише моя, тому що коли я чую, що ось буде. Ну, по перше, давайте так. Сьогодні ми в 14 серпні, я на 100% не впевнена, що 15 серпня буде ця зустріч. Попри те, що до неї готуються, до неї всі очікують. Але знаєте, ваші колеги з новини номинилайв телеканалу в свого часу запустили зворотній відлік до 8 серпня, тобто, коли Трамп казав, що ось ультиматум до цієї дати. Але як ми знаємо, нічого не трапилось і. Ось в мене є певна аналогія, що якщо тоді в позитивному ключі ми очікували, що щось буде позитивне, зараз в Україні в негативному ключі очікують 15 серпня, що ж там буде, які будуть прийняті рішення і яке буде продовження? Тобто, це продовження цієї дати, можливо, десь хтось затримується і саме через це продовжили цей період, можливо, щось інше. І найголовніше питання, про яке зараз говорять багатьох змі, а чи не буде випадково одразу зустрічі на трьох? Тобто зараз у двох зустрічах. Трамп і Путін, а потім зустріч Трамп, Путін, Зеленський. Наскільки це буде? Ну, будемо дивитись, тому що, по-перше, вже неодноразово казали, що без України не можна вирішувати це питання, Україна повинна бути за столом. Європа. Також повинна бути за столом. А Реджеп Ржептей Пардаган, президент Туреччини казав, що вони готові у себе прийняти, тому що для Туреччини це також важлива тема. Це Чорноморський регіон. Тому вирішувати навіть на трьох, як на мене, це також не повна картина. Бажано, щоб і європейські, і турецькі партнери були присутні і далі вже дивитись. Але знаєте, ось станом на зараз, по перше, я не вірю на 100%, що зустріч буде. По-друге, я не думаю, що щось зміниться після неї. Тобто ми всі так очікуємо, як ми очікували 8 серпня, але оскільки і тоді, а, хотів сказати, нічого не відбулося. Насправді відбулося. 25% на Індію з 21 серпня прийняли рішення 6 серпня. І ось тут, якщо ця зустріч буде, то давайте подивимось на неї очима на Нермоді. Прем'єр-міністр Індії. На Індію накладають додаткові мита за те, що Індія купує у Росії нафту, бо Росія становить загрозу національній безпеці США. Це офіційний документ, підписаний Дональдом Трампом. Паралельно Дональд Трамп зустрічається з очільником Росії. Тобто, мені здається, це трошки, як то кажуть, викликає. Але ви не договорюєте до кінця, і з них частково але знімають санкції. Я ще раз акцентую на тому, що. П'ять днів після потенційної зустрічі, певно, що йдеться не про купівлю білетів на борт номер 1 mm -hmm. Ну от точно ні. Про що може йтися? Що це за транзакції, які необхідні для зустрічі? Невже Путін буде готовий фінансувати? Ну мовно кажучи, вхідний квиток на ту військову базу, де має відбуватися зустріч? Про що мова? А насправді можливо там залишаться певні представники Росії, щоб узгоджувати якісь деталі, тому що знаєте, ми ж на все дивимося україноцентричним поглядами. Це логічно, що все про Україну. А розмови йдуться про те, що там можуть бути щодо власних земельних елементів і щодо видобутку в а, на Алясці. А друге, про що, скажімо так, казали раніше, зараз про це не говорять, але це не значить, що цього нема. Що Сполучені Штати Америки і Росія думають над співпрацею в Арктиці і як над тим, тим як би не допустити Китай до Арктики. І ось тут мені про цим я казав, мені цікаво, що моді. Скажу з приводу цієї зустрічі, а зараз мені цікаво, що Сідзенпінь скаже з приводу цієї зустрічі, якщо дійсно будуть обговорювати можливість не, не Китаю до Арктики, адже Китай вважає, що Росія його. Союзник або навіть сателіт на пів кроку назад повернемося. Трамп, який обіцяє доступ або пропонує доступ Путіну до рідко медалів металів, в тому числі ті, які на території окупованій частині території України, ну це виглядає підступно, якщо це правда. І тут ми згадуємо ту саму угоду про корисні копили, яку ми підписали. Це така багатоходівка, чи це провокація від іноземних медіа? Насправді, я думаю, що скоріше за провокація іноземних медіа і взагалі треба дочекатись, тому що по Перше, знаєте, що в мене викликає таку певну цікавість, чому так сильно США заманюють Путіна на військову базу в Аляску. Тому тому ви що... думаєте, що вони такі наважаться його заарештувати? Я не думаю, що Чи він вас... наступить на міну. Я думаю, що хочуть спровокувати його, не летіти на Аляску, тому що йому створюють картину, що ми дуже-дуже хочемо, щоб ти приїхав, давай, давай. А Путін же, він же міркує, скажімо так, своїм. Поглядом, і він буде думати, що а чого це мене так заманюють? А може мене там вити хочуть? Бо зрозуміло, що тут ще одна з'явилася історія в Україні, чомусь про неї мало говорять. Нью-Йорк Таймс написав велику статтю про козака. Дмитра Козака, угу. це заступник адміністрації е президента. Той самий, який єдиний фактично проти того, щоби Путін продовжував так. війну в Україні? Він був проти цього. Він проголосував 22 лютого за два дні. Проти цього на засіданні закритому засіданні була інформація, що його навіть заарештували, але Путін все ж таки не дуже сильно любить змінювати команду, тому його повернули. Але скажу так, це людина, щоб розуміла наші глядачі, який інтерес був козака. А коли Сурков відповідав за Україну, Сурков що зробив? Він квоти на постачання в Україну певної продукції перерозподілив між своїми олігархами. Коли прийшов Козак. А там був Абрамович, наприклад, відоме прізвище в Україні Рашкін. Рашніка вибачаюсь, трошки менш відомий Рашкін і Рашкінг, да. не будемо трогати, вибачаюсь парад паном Рашкіном. А так ось, коли прийшов козак, він прибрав цих бізнесменів і він поставив, скажімо так, своїх бізнесменів і дав їм ці квоти. І відповідно він відокремив. А, Абрамовича, Рашнікова та інших, і тому була велика образа і у Суркова, і у звісно цих бізнесменів, бо їх то посунули, а там свої з'явились люди. І тому тут безумовно є якісь внутрішні ігри, але це до того, що найбільшим в Росії, скажімо так, найбільшою в програші людиною була від початку повномасштабної війни саме козак. Тому що він розподіляв квоти, він заробляв гроші, які він не заробляє. Тому що ця тема, як то кажуть, закрилась. Вам не здається, що публікація саме тут і саме зараз, і саме на шпальтах, саме цього видання, вона підсовує нам новоствореного героя, збірний образ. А отже, ж є на кого міняти і є з ким розмовляти? Я не вірю в, в тих, кому. За... Вистачило сміливості говорити проти війни в Україні і залишатися далі виконувати ті задачі, які він виконує. Я не вірю в чесність і порядність козака, і в його симпатії до Києва і до всіх тих, хто я маю на увазі Києва як столицю України. Тому мені це виглядає як створення того персонажа, з яким би нібито мала говорити Європа, яка Путіна далі продовжує вважати неросткостискним. А вам ну, по перше, це може бути натяк, що ви ж хочете модель Росії без Путіна, так я ж і. А Росія з козаком, тобто це не позиціонер. Тобто в Росії так є несприйняття позиції, що вони проти там держави. Все таке добре. Ось вам, будь ласка, людина з системи, людина, яка складовою була машини Путіна, його команди. Вона залишається і вона лишається. Тобто так можливо. Ну скажімо так, в мене немає підтвердження, що він сидів в'язниці, але тим не менше, він зник. А якщо згадаємо перші дні там місяці окупації, то приїжджав не козак, який формально відповідав за Україну, приїжджав Кирієнко. Людина, яка не відповідає за це питання, тобто зрозуміло було, що його посунули від України, і, як на мене, і через те, що він був проти, і через те, що, як я зазначив, тут не... питання не в любі до України, питання в любі до грошей. Що його відсунули від грошових потоків, великих грошових потоків, і звісно, тим самим Путін лишає собі людину, яку можна завжди представляти, як ось, будь ласка, з ним. Інше питання: а як Путін взагалі це сприймає? Тому що це ж він розуміє, що це натяк на те, що а давайте Путіна міняти на нього. Слухайте, ну в, мені здається, що ми вже з усіма проговорили про те, що економічний, економічний пластир або економічна гамівна сорочка, якщо хочете. Це ж не союз, як там було, союз вугілля і Сталі так, так. після Другої світової, тоді, який мав би об'єднати найбільші економіки Європи разом з Німецькою, створити колаборації. Згадуємо Францію так. і спільне підприємство з Німеччиною і привести Німеччину до тяви. Ну це ж не працює. Німеччина за тим самим принципом намагалася вгамувати Росію, вдягаючи економічну гаміну сорочку. Це ж знов не працює. Так ну я розумію, але ж знаєте, це по перше, треба пояснити заходу, тому що в мене таке враження, що захід все рівно хоче з Росією співпрацювати в Європу. Ви маєте на увазі, європу також. Тобто і Європи, ну сполучені Штати Америки. Взагалі, скільки вони рятували Росію за часи історії. Тобто згадаємо там індустріалізацію СРСР робили американці. Ножки Буша робили американці. Навіть візит Буша старшого до Києва, якщо не помиляюсь, 8 серпня 1991 року, староку Чікін Київ відомий виступ про те, що ні в якому разі не виходьте за СРСР. Тобто американці вже тоді рятували Росію. Як на мене, це ну, такий чіткий сигнал, що Скотт Бесент говорить про певні компроміси економічного характеру з Москвою. А про що може йти мова? Ну по-перше, вони розуміють, що санкції дуже сильно давлять на Росію. І знаєте, все ж таки для мене економіка більш близька тема. Я дивлюсь на параметри бюджету Росії, дивлюсь, що у них з дефіцитом. До речі, вперше в історії Росії, якщо я не помиляюсь, а ситуація, коли ліквідна частина фонду національного благополуччя. Менша за дефіцит бюджету раніше завжди ліквідна частина була більша за дефіцит бюджету, а зараз через те, що стрімко зріс дефіцит саме в липні. І як на мене, це те, що може примову до Путіна йти на якісь домовленості. Це те, що йому кладуть перед ним економічну ситуацію картинки. І кажуть: дивись, а якщо ви там на минулому році ви сподівалися один трильйони дефіцит за весь рік, то у вас за один липень 1,2 трильйони дефіцит. Тобто за місяць ви отримали те, що думали отримати за 12 місяців, і тому, що Америка може зробити, пом'якшити санкції, які будуть сприяти, які щонайменше дадуть позитивний сигнал вашій економіці. Але далі будемо дивитись, тому що ну не так все, звісно, просто буде. І звісно, зараз питання, чи зможе США натиснути на ЄС. З однієї сторони, виглядає, що ЄС якось не дуже проявляє свою суб'єктність, але все ж таки завжди в окремих літ. Дерів європейського союзу було б бажання продемонструвати США, що ми не ваші маріонетки, наприклад, у Макрона того ж. Причому це знаєте, це передається, як то кажуть, з спадковості, тому що якщо згадаємо попередників Макрона, того Шарля де Голля, генерала, який взагалі вивів Францію з НАТО, і вимагав від США, щоб вони всі долари США, які накопичені були у Франції, повернули в золоті. США відмовились після цього. До речі, як на мене, була ямайська конференція, яка скасувала. Золотий стандарт, тому що зрозуміли всі, що це дуже небезпечна річ, коли ви золотом як то кажуть, захищаєте свою валюту. Тобто в основі вашої валюти лежить золото. І ви так обережно перейшли до внутрішньої повістки, бо ми зараз будемо говорити і про валюти. Зокрема, так. давайте про гривню проговоримо. Вісім з половиною, те, що пише нам Нацбанк в якості інфляції, воно не дуже корелюється з тим, що ми бачимо на цінниках в магазині. Так. Ми можемо говорити скільки завгодно про купівельну спроможність, неспроможність сьогодні в редакції. Моя колега. Сказала, що вона прослідкувала рік до року ем, пачка вершкового масла однієї і тої самої фірми здорожчала вдвічі. Е, і ми це не про 8,5. Звичайно. З чого чекати в магазинах? Давайте, не офіційно, не в статистиці, ага. а чого чекати в магазинах в реальних цінах і в реальних відсотках на здорожчання до кінця року? Подивимось, тому що це внутрішня економіка, я по зовнішній більше, але зовнішні також впливає, тому що по-перше, ми бачимо це шалене зростання дефіциту бюджету, дефіц... негативного сальдо зовнішньої торгівлі. Тобто воно рекордно за всю історію, і це буде підштовхувати також показники інфляції. І тому інфляція, яка є, вона на жаль буде зростати. Це буде впливати також на ціни, тому що ми розуміємо, що ми достатньо імпортуємо продукції, і відповідно ціни на неї підуть вгору. Наскільки ну тут треба дивитись закономірності? І наскільки українське внутрішнє виробництво зможе якось відповідати на те, що постійна залежність від імпорту вимагає від нас доплати ще за різницю в курсах, тому що ми імпортуємо в валюті. Отже, здорожчання валюти це завжди значитиме, скажімо так, не дуже красиві для нас тенденції. Хоча, знов ж таки, коли кажемо про валюти, то у нас виходить так, що долар, нагадую, 45 за гривню було закладено в бюджеті. А по факту маємо 41 десь копієк. Ну, 42, давайте так добре. Тобто, а це був середній курс 45. А жодного разу за цей рік не було 45 гривень за долар. Ви прогнозуєте, що буде до кінця року? Що у нас а. є осінь і зима? Ну, то, що було 45, тоді за 50 повинна піти. А ми, ну нема такого близького відчуття, що воно так піде, тому що є знову ж таки коливання світовій економіці, і навіть зараз ми не відчуваємо, що може так просісти. Тут питання не в гривні, угу. тут питання в доларі, тому що у нас іноді ой, гривня зміцнилась там. Це таке, ні, це не гривня це просідає долар або просідає євро. Євро. також, давайте згадаємо. Десь приблизно тижні два тому ми казали, що 50 гривень за євро, на жаль, це реальність. Що ми. Маємо зараз 48 гривень це євро, тобто не те, що воно пішло за 50 воно лишилось нижче. Але ми мусимо дивитися і на тенденції. Насправді, скільки там 82% резервів різноманітних країн так. вони прораховані в доларі? Вони мають за резервну валюту саме американський долар. Чи зараз ви спостерігаєте тенденції, що переглядають саме цей спосіб резервування федеральних бюджетів? Чи розглядають інші валюти, якщо так, то які? Ну, по перше, знаєте, все ж таки, коли Трамп почав оці гратись в тарифи 2 квітня, то з'явилось відчуття того, що буде дедоларизація світової економіки. Так. Тобто, люди будуть країни відмовлятися від долара. А тут згадаємо взагалі, які основні валюти є в світі. Тому що якщо вірити SWIFT, а це ж не лише міжбанківська система, це гарна статистична база даних. І SWIFT каже, що про 43% це долар, 32% – це євро. А всі інші валюта 25%. Тобто виходить так, що євро це майже єдиний конкурент долар. Бо Брікс, скільки б не казали, свою валюту не створили і навряд чи створять. Як на мене, там занадто багато суперечності, хоча б тому, що Індія ніколи не захоче бути під Китаєм. і Створювати валюту, яка може бути більше на Китай орієнтована, не захочуть фунти Стерлинги. Британія вже не та Швейцарські франки на Швейцарія тим паче не так. Японська єна, так, це валюта непогана, але все ж таки Японія географічна, трошки, так скажімо, між, Єв... між Євразією та Америкою. І сказати, казати, що єна також може замістити, не готовий. Як і Дірхам, наприклад, об'єднані Арабські Еміратів, якщо ми кажемо про нові валюти. Тобто, звісно, що а, на валютному ринку можна щось знайти, але не відчувається, що будь-яка з цих валют, теж юань, давайте згадаємо китайський, а що вони можуть. Хоча б ну щодо Юаня, там у Китаї завжди свої були позиції. Ну, мені здається, що їм потрібно розібратися своєю економікою там на з кризою нерухомості, що і інші проблеми, які є ну внутрішньо економічні, в власне в Китаї. І наскільки вони їх владнають, наскільки вони вирішать ці проблеми. А після цього вже можна казати про глобальне домінування, тому що Китай демонструє, що він така велика потужна економічна країна, але знаєте, оці всі ігри з тарифами, які США пішли, ще треба подивитися, з чим ця історія завершиться. Бо сказали, що ось все нормально, Китай і США ще 90 днів будуть розмовляти. Але як на мене, з моєї точки зору, я знав, що 12 серпня вони домовляться. Коли 12 серпня, замість того, що вони домовились, я прочув про 90 днів, я для себе вирішив, що вони не домовились. І відповідно зараз будемо дивитись, бо Китай каже, що якщо що ви будете робити, ми основна фабрика світу, тобто ви на нас мити не запровадите. а США думають по іншому. Добре, а ми зараз будемо. Ну в чому взагалі велика проблема була США 2 квітня, що вони проти всіх запровадили і всі почали об'єднуватись. І ось тоді з'явилася ідея до а, а як ви ставитеся до ідеї цифрової гривні, цифрової валюти, яку oh. нині розглядає Національний банк, одразу скажемо, що ні, завтра з понеділка, з 1 числа, і навіть. З першого першого ніхто цифрову валюту не вводить. Тобто це тривалий процес, але тим не менше. Бо ми прекрасно розуміємо це підґрунтя про те, що все має бути щось підкріпленим. фізики. безумовно, безумовно, але виходить так, що по-перше, треба розібратись цифровою валюту, тому що я завжди згадую історію, яка відбулася на близькому сході. Атака Ізраїля проти Хезбали, коли нажали одну кнопочку і вибухнули всі ці пейджери. І ось я думаю, що з Якщо хтось натисне якусь кнопочку, і ця вся інформація зітреться. Ну, коли у нас паперові по гроші ми це розуміємо, коли там в банках, воно все лежить зрозуміло. А тут як би так не було, що ця зоната цифровізація, вона може мати негативні наслідки. Знаєте, зараз багато хто про ці негативні наслідки цифровізації згадують в контексті економіки Росії в тому плані, що зараз, коли Путін, якщо буде летіти до Аляски, вже інформація, що інтернет по шляху від Москви до Аляски вироблять. А що таке інтернет? Це дуже багато сервісів. Як таксі викликати без інтернету? Як купити щось без інтернету? Як ба в банки гроші зняти без інтернету? Це все взаємопов'язано і взаємозалежно. І тому ця цифрова гривня, як би так не було, що ми опинимося в великій залежності від цих електронних систем. А що буде далі? Важко уявити. Тобто ви абсолютно не окість А, Ну скажімо так, треба дивитися, як воно буде працювати. Я mm. ж не хочу виглядати як ретроград, який каже нічого нового, ну завжди повинно бути щось нове, але поки що я відчуваю певні ризики, ось саме того, що наскільки гарантована буде безпека цифрової гривні, наскільки це вдасть, якщо це вдасться не лише Національному банку України, а й нашим партнерам, ми повинні розуміти, що ми всі, всім світом рухаємось. В певних напрямках, і якщо світ буде гарантувати це, питань нема гарантування безпеки цифрових валют. А якщо будуть проблеми, то може краще не грати в це, тому що воно виглядає дуже добре. Що зараз ми зробимо це. А по факту може виявитися багато прихованих ризиків. Ви точно дивилися на результати стрес тестів українських банків? Ама останні, що найменше, як вам виглядає без назв, будь ласка, безпечно, небезпечно, надійно, ненадійно і що комерційні державні? Як воно вам виглядає? По перше у нас дуже великий державна складова банківського сектору. Знаєте, оскільки певний проміжок часу входив до ради банкірів, клубу банкірів, верніше не до ради до клубу, клубу це більш громадська організація. То я чув, як постійно зростає частка державного сектору в банківській економіці України. То, тобто в банківському секторі частка державних банків, а комерційних менше, і відповідно, багато хто каже, що це погано. Бо банки повинні бути переважно комерційні, звісно, тому що це конкуренція, це різні пропозиції. Коли це все державне, там конкурувати складніше, бо держава нормативно буде визначати, які там правила, і якщо комусь держава буде підігравати, це буде виглядати якось не дуже як на мене добре. Тому бажано, що все ж таки якось держава повернулась до значної частки. Комерційний банків, якщо я не помиляюсь, там державна частка 70 чи 80% складає. Тобто майже весь вся банківська система України це держава. І треба, щоб все ж таки потрошку розбивали банки, щоб ось, там, банк Сенс, який був націоналізований, наприклад, можна дивитись Укргазбанк, інші банки, які є у держави, тобто, все ж таки не тому, що, скажімо так, ми хочемо комусь їх, як то кажуть, в погані роки дати. За це якраз не треба. Треба, щоб Гарні були умови прописане, але все ж таки у нас якось традиційно негативно ставляться до приватизації. Ось в державі, коли ми чуємо, що держава хоче продати, всі кажуть о якимось. Ну, всі, не всі мені здається, що це залежить від досвіду, віку і тій країні, де людина провела більшу частину життя. Безумовно, повністю погоджуюсь, але якась негативна канотація присутня. А це нормальна річ, коли що таке приватне, це коли ви конкуруєте. Тобто, коли не у вас є нормативно, що ось так, так, так і так, і все, і ви не можете завити, будь ласка, якщо ви ефективні. Ви отримаєте результат. Якщо ви не ефективні, ви стаєте банкрутом. Але якщо ви стаєте банкрутом, держава тоді націоналізує ваш банк, але головне не лишити його в державі, а знайти кращого покупця, який може їм розпорядитись як на мене, як найкраще. Дякую вам, пане Іване. Іван, Іван Дякую. Ус, економіст, кандидат економічних наук і головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами в студії.